Так, всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні я вирішила приготувати маковий рулет. Значить, чоловік був за кордоном по роботі і купив у Бідронці таку маса макова. Мабуть, тут з бакалями, це, мабуть, і родзинки тут. В общем, отака, значить, що це баночка 850 грам. Я потім перепитаю, скільки коштує, ну, що дешевше, ніж у нас тут в АТБ. Маса я колись купляла, то мало там і грам було, і дорожче набагато коштує у нас, чим там він купив. Ну, це таке, як прийшлося, купив, як то кажуть, дякую. То я вирішила маковий рулет спекти. Значить, сьогодні вже спека 11 годин, а на градуснику майже 28. То я в такому комбінезончику. Так, значить, що ми беремо? Півлітри прокип'ятила молока, трохи більше буде, можливо, грамів 600 тут молока. Прокип'ятила трохи, щоб тепленьке воно остигло. Вливаю молочко сюди. Сьогодні так буду на швидкоруч готувати. І ще ось молочко додаю каплю. Так, далі. Що сюди треба? Значить, що в мене? Маргарину тут. Маргарину. Ну, такий він розтаявший вже. Значить, десь грамів 70 маргарину всипаю сюди. Так. Далі 3 столові ложки треба сметани, а в мене сметани не було, а сливки ці домашні. 3 столові ложки сливок. Так, далі. 2 яйця. 2 яйця сюди. Так, також 3 столові ложки олії. <laughs> Все намішаємо. І маргарин, і сливки, і олію, і молоко. Так, склянка цукру буде. Так, склянка цукру. Ну, грам 200. Так, далі ванільний цукор пакетик сюди всипаю. Так, і відміряла, значить, 20 грамів дрожжей сухих.
Ось у мене такі ваги є. І відважила, значить, 20 грамів на серветочку і сюди всипаю. Дріжджі сухі або пів пачечки пресованих можна дріжджів. Так, все вимішую і додаю, не знаю, у мене тут грамів 700 борошна, можливо, і більше прийдеться додати, бо молока трохи більше, ніж по рецепту. І поступово потім додаю борошно. Так, мию руки, зараз буду вимішувати руками. Мені так краще. Так, і поступово додаю борошно. Так, ще, мабуть, трохи більше треба буде борошно. Додаємо. Просіяла обов'язково. І все ретельно треба вимісити. Таке здобне тісто виходить, і два яйця, і маргарин, таке як на паску. Так пахне вже і ванількою. І потім залишу хвилин на 40, щоб підходило. Зараз тепло, так що швиденько воно повинно підійти. Значить, я зараз так бачите, скільки борошна в мене вийде. Так, 650 там приблизно було, ну нехай 700 і 150, 850 десь, 900 приблизно грамів борошна буде. Зараз все вимішаю і подивимось, яке тісто в мене вийшло. Так, ось таке тісто зробила. Таке м'якеньке, до рук не липне. Все, ставлю на 40 хвилин, нехай підходить <laughs> у всьому ці. І підійде, тоді будемо ліпити далі. Так, тісто підійшло, зараз формуємо рулети. Так, баночку з маком я відкрила з маковою.
Помазухою, як я кажу, олійкою. Змастила стіл. Тепер розділяю тісто навпіл. Бачите, яке воно пухкеньке. Ой, супер. Так. Ну, значить, ще навпіл. Цю частину накриваємо. Ця нехай почекає, а цю розкатати. Ось у мене качалочка така. Так, розкатати кружечок. Так, і змащую маковою помазкою. Так, і скручую в рулет. Так, ось воно таке. Зараз покажу. Ось таке. І розподіляю мак по цьому, по тістечку так. Розподіляю тут, здається, і родзинки, і, мабуть, абрикоси сушені, курага. Так, розподіляю. Ближче зараз поставлю, щоб видно було. Так, я вже й огірочки закрила зранку, законсервувала і баночку зробила, ну, як кисленькі, щоб на зиму були, квашені. Так. О, так, все добре. Розподілимо. Тут, мабуть, здається, і горіхи є ще. Ну, цукати всілякі. Так. І скручуємо зараз у рулет. Потім яєчком змастимо збитим або жовточком. О, так, раз, два. І скручуємо.
Трохи дірочка. Нічого, ми її заліпимо. Так, і отак ось. Позліпляли, позліпляли і кладемо. Так, дірочку треба заліпити зараз. Хоп. Ну, нічого. Нічого страшного, що дірочка, аби смачненьке було. Так, і викладаємо на пергамент. Ось так. Потім змастимо яйцем. І так з кожною частинкою зробимо, також начинимо. Так, ось показую, що в мене вийшло. 4 отаких рулетика, 2 отаких. І залишилось тісто, один пиріжечок з маком зробила. Все, чекаємо ще 40 хвилин, підійде і мажемо збитим жовтком і в духовку 180 градусів 40 хвилин випікати. Так, змащуємо яєчком. Раз, два, і все готово. І піднімається, і випікається. І миттєво з'їдається. Мене не видно. Я тут. Я тут. Так, ось такі рум'яні вийшли. Ну, полопались трохи, бо тісто таке м'якесеньке було. Зараз остигнуть трохи, будемо пробувати. Так, ось такий вийшов. Це я розрізала той, що лопнув трохи. То він такий вигляд має. Ось на розрізі. І отакий ось з краю. Пишний, пахне. Будемо пробувати. Всім смачного. Супер. Дивіться, пухкенький, смачненький, пишний такий. Ой, пахне. Супер. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, пропозиції, зауваження, побажання. До наступних зустрічей. Всім пока!
Другий гарні які. Супер.